Ранок двадцятого січня почався у Кривому Розі із вшанування пам'яті жертв російської атаки. сімнадцятого січня ворожа ракета забрала життя п'яти мирних жителів. Близькі, знайомі загиблих та просто небайдужі містяни зупинили рух транспорту на перехресті вулиць Українська та Петра Калнишевського, аби криворіжці згадали тих, кого вже з нами немає, усіх жертв цієї жахливої війни, яку розв'язала Росія.
Я дізналась про акцію зі сторінки громадської організації «Сталева гвардія». Вони виклали інформацію в своєму телеграм-каналі. Я вирішила завітати, щоб вшанувати пам'ять загиблих людей, які загинули під час терористичної атаки сімнадцятого січня.
Після вшанування загиблих хвилиною мовчання декілька сотень криворіжців зібралися, аби провести в останню путь вбитих російською ракетою Олексія Акименко, його бабусю Олену Акименко та двоюрідну тітку Ірину Ковальчук. Вони були просто мирними мешканцями нашого міста, які перебували у дворі своєї п'ятиповерхівки, коли на Кривий Ріг летіла російська балістика. Їм вдалося врятуватися від першої ракети, проте підступний ворог не зупинився атакувати місто та запустив другу ракету, яка й забрала їх життя. Олексій та Олена від ракетного удару загинули одразу. Їх знайомі та близькі люди досі не можуть оговтатись від втрати таких чуйних і добрих людей.
Це людина глиба, це людина ідея, це людина світло. Це людина, яка постійно наповнювала університет тим, з чим він є. Немає слів, щоб його описати, його просто потрібно було знати і відчувати.
двадцятидвохрічна Ірина усюди була відмінницею. Вона завжди випромінювала тепло до оточуючих її людей. Весною дівчина планувала відсвяткувати своє весілля, проте не судилося. Після другого ракетного удару вона потрапила до лікарні у важкому стані. За життя Ірини до третьої години ночі боролися лікарі, але, на жаль, поранення виявилися несумісними з життям.
Людина була просто чудова. Ну, це лучик, е, проміння сонечка, це просто завжди добра, чуйна, там, із неї, ну, просто, ну, що, що казати, поганого взагалі нічого немає, ну, абсолютно. Людина дуже така, от, е, до неї заходиш завжди, і от е, просто хочеться улибатися, тому що, ну, от, е, отака людина.
Одна родина втратила трьох людей. Це не просто жахлива історія, це наші сьогоднішні реалії.
Редакція Першого міського схиляє голову у скорботі і розділяє біль від страшної втрати наших земляків. Крім того, сьогодні віддаємо шану Оксані Сухоруковій та Надії Бандовкіній, чиї життя також обірвали російські окупанти того зловісного сімнадцятого січня. Ніколи не забудемо безневинних жертв цієї кривавої війни. Ксенія Мартинюк, Іван Сергіїв, Перший міський.